Це вже другий візит президента України Володимира Зеленського до Туреччини від початку повномасштабного вторгнення. На цей раз після прибуття до Стамбула Володимир Зеленський насамперед відвідав верфі, де закінчується будівництво вже другого корвету для В М С України.
Указ щодо а, нового нашого корвету, який обов'язково також з'явиться в наших територіальних водах. Це вже буде гетьман Іван Виговський. Ну, я впевнений, що він також посилить наші військово-морські сили.
Сотрудничество с Турцией в военно-технической сфере. Я напомню про турецкие байрактары, которые очень хорошо себя проявили, особенно в начальный период войны против российской агрессии, по момента российского полномасштабного вторжения. Турция выполняет для Украины целый ряд военных заказов, в частности, по военно-морским кораблям.
Досягнуто домовленостей щодо спільних проєктів в оборонній сфері. Одним із прикладів будівництво у Київській області заводу з виробництва безпілотників «Байрактар». Одна з головних цілей візиту Володимира Зеленського – це майбутній саміт миру та узгодження участі в ньому президента Туреччини. Для України дуже важливо зібрати на цьому майданчику вагомих та авторитетних міжнародних лідерів. Ердоган, користуючись переговорною позицією з Росією, запропонував на цей саміт запросити і президента країни-агресора, але почув чітке «ні».
Ми не бачимо представників Росії на цьому саміті. Ми не бачимо, яким чином може запрошувати людей, які все блокують, руйнують і вбивають. Ми хочемо отримати результат. Результат – справедливий мир і саме справедливий для України. Тому спочатку цивілізовані країни світу розроблять детальний план і будуть мати результат, а вже потім будуть залучати представників Росії.
У російських ЗМІ постійно пишуть, що Ердоган на стороні Путіна, але насправді це не так. Туреччина дуже добре заробляє на Росії, тому не хоче втрачати контакти.
Эрдоган этим умело пользуется. Он там выбил деньги у России на строительство атомной электростанции. Как бы для Эрдогана важно использовать там российские инвестиции в некоторых отраслях экономики Турции, потому что в Турции сейчас очень сложная экономическая ситуация. Потом нужны русские туристы. Это тоже мотив работает. Но говорить, что Эрдоган на стороне России, это абсолютно не соответствует действительности.
У результаті візиту Зеленського на рівні Міністерства оборони підписано низку важливих документів та угод, що спрощує торгівлю та усуває перешкоди для бізнесу. А також досягнуто домовленостей щодо військовополонених і жителів Криму, яких репресувала Росія.
Я передав сьогодні список наших громадян України, зокрема кримських татар, які були репресовані Росією на окупованій території України та утримуються в російських тюрмах і таборах у надзвичайно жорстоких, нелюдських умовах.
Маємо звільнити їх усіх, і воїнів, і цивільних, і тих, хто був захоплений в полон при захисті свого народу.
Візит Зеленського до Стамбулу показав, що, незважаючи на тісну економічну співпрацю Туреччини з Росією, у стратегічних питаннях та взаємодопомозі Ердоган на стороні України, хоч і намагається іноді лобіювати дипломатичні інтереси Кремля.
Эрдоган, он, да, сидит на двух стульчиках, это правда. Но сказать, что он кому-то там отдает предпочтение, кому-то больше склоняется, я бы, наверное, так не говорил. С другой стороны, Эрдоган все-таки он является частью Запада, особенной частью, но все-таки он является членом НАТО. У него есть определенные обязательства перед нашими партнерами, которые однозначно выступают на нашей стороне.
Нагадаємо, Туреччина не підтримала ще у дві тисячі чотирнадцятому році анексію Криму, підтримує територіальну цілісність України, а також засудила вторгнення Р Ф.